Продовжуємо, друзі. Тільки но я розповідав про шахову школу, у якій читери і Семенов, який зробив таку вигідну операцію, так, зробивши чесних гравців дурнями, їх тренерів дурнями, їх батьків дурнями. Як після цього цей покидьок взагалі залишився? Ну, скажімо так, м'яко залишився, я не знаю. Продати відеодоказ читерства одного з учасників турніру, продати його батькам і тим самим просто плюнути на всіх, це треба бути, друзі, ну, взагалі, покидьок number one. Добре. Ну, ми зараз кажемо про проблему, яку створює не саме ось ця недошкола, а кажемо про проблему, яку створює Федерація шахів України. І що казати, якщо в них кваліфкомісію очолює людина, заблокована за читерство. Були в нас відео і про цього суддю, і ми розповідали, як він це отримав. Було в нас відео і про ось цю школу, і про ось цю школу в нас було відео. Теж можете побачити, як там і читери, і які там супертренери, як вони приписують КМС, а тренер насправді перший розряд доволі слабкий, як вони пишуть перший розряд, а в тренерів взагалі немає розрядів, як вони продають сертифікати по 7 тисяч гривень і кажуть, потім будете також людей. А я не можу м'якше показати, я спеціально це показав. Друзі, так, ось це вони роблять. Добре, давайте ще що кидається на очі. Так. Що тут я ще бачив, хотів сказати. Про ось ці, здається, це я записував відео, давайте перевірю. Це де Вусатюк чи ні? Добре, о нас. Тут вони так і не писали. Так. Обидва ці шахіста майстри, здається, національні, обидва приймають участь у цих мальовничих турнірах Вінниці, де старий художник Микола бере кожного разу кисточки і малює, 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 малював своєму синові майстра спорту. Кажуть, що син взагалі ніде нічого не грав, але домалювали його вже до майстра спорту. Зараз ми ще про це поговоримо. Ну, і ці, звичайно, хлопці дуже з великою радістю приймають участь у цих малюваннях теж. Ну, а Висотюк, окрім того, що вони з цим Роєнка, здається, торгують для українців з величезними надбавками шаховим інвентарем, але це їх справа. Торгують книжками з РФ, але це їх чи не їх справа, що вони просувають продукти з РФ. Мені здається, це як мінімум дізлайк. Ну і завдяки Висотюку чемпіоном України став Нікому невідомий майстер, який після цього скатився в рейтинг 2300, а потім він грав у турнірі Польщі, мені, до речі, прислали таблицю, грають другі, перші розряди, здається, навіть там кілька перших, а то другі розряди, і майстер Голубка. <laughs> Голубка зайняв третє чи четверте місце. <laughs> З другими і першими розрядами. Ось цій людині, ось це допомогло стати чемпіоном України. Він тоді був в суддівському корпусі, партії транслювалися, і він давав підказки. Гросмейстер Бернарський всю цю історію розповідав. Це просто жахіття, ганьба Федерації шахів України, що вони дозволили покидьку читеру Голубці стати чемпіоном світу, України, вибачте, <laughs> чемпіоном світу, четвертим у світі після трьох другорозрядників. <laughs> Друзі, ось такий рівень чемпіона України, так? І чемпіона України. І Вусатюк залишився і судити далі, і залишився у шахах далі через те, що він зробив таку ганебну справу. Так, добре, це ми пригадали, це є на сайті. Що тут ще таке цікаве? Шаховий клуб Мукачева, ну, я в них колись купував інвентар, так, дороговато, але жодних проблем по ним я не можу сказати. Собі працюють люди, все нормально, так. Щось я тут бачив. Шахи Фролова. Дуже багато майстрів і гросмейстрів, серед них і мої колишні учні казали, що Фролов грає підозріло. Щось тут нечисто. Ну це вони дуже-дуже, тому що намагалися перестрахуватись. Та що там нечисто? Там все зрозуміло, що Фролов, на мою думку, використовує шахові проги під час гри. Тобто він, на мою думку, читерить. Його, на жаль, не спіймали. Але колись, я сподіваюся, все ж таки спіймають. Але його просувають ось Федерація шахів України. Ганьба. Далі, далі, далі. Ну, Добринецькі нормальні книжки, нічого не можна сказати. Писала людина цікаві книжки. Вони просто зараз не мають ніякої величезної цінності, тому що багато більш класних завдань можна вирішувати безкоштовно на Lichess або Chess.com, але книжки нормальні, я сам їх купував і можу дати, ну, коли був там років 20 тому, і можу дати лише позитивні, в принципі, відгуки. Так, щось я тут таке бачив, друзі, веселе, мені надіслали. Ми ж казали, так, про ось ці мальовничі турніри у Вінниці. І ось вам. Друзі, знайдіть турнір, як малюють у Вінниці. Ось саме у цьому турнірі виграв Перше місце зайняв це син Миколи. І він тут пише, що він не майстер, і суддя. Ну, батько зробив все, що можна. Все для дитини намалював. Я його можу зрозуміти, але давайте, друзі, мене просто питали на каналі, а що це, це що YouTube, ось там український майстер. Ну, давайте все ж таки розуміти, що це максимум кандидат у майстри спорту.
Скільки разів
Давайте, <clears throat> ви можете запропонувати, щоб він пограв десь у інтернеті, і ви подивилися б його справжню силу. Або наживо, можливо, він готовий зіграти матч з якимось майстром. Але треба перевіряти, друзі, дуже серйозно перевіряти його, обшукувати, як і Німана. Чому? Тому що у Вінниці, там, де нібито, ну, добре, скажімо так, малювали майстра, у тому ж турнірі дуже багато було цікавих речей. Бо схопили за читерство якогось Жуковського, потім мені Жуковський писав намагався зі мною потоваришувати у Фейсбуці, писав, я вам стільки дам інформації по Боднару, по їх аферам, всім. А я кажу, мені не цікаво спілкуватися з тими, кого ловили на читерстві, принаймні в інтернеті, і блокували. Я не хочу з вами спілкуватися. Він відразу все повидаляв. <laughs> Ха-ха, думав, що я не сфотографував до того його те, що він мені пропонував здати інформацію по Боднару. Та я і так знав цю інформацію. Я знав, що у цьому турнірі читерів Жуковський його спіймали з телефоном, але щоб не було скандалу і щоб цей турнір пройшов нормально, щоб можна було б це намалювати, домалювати норму до кінця Богдану Боднару. На все це закрили очі. Якщо ви хочете грати у турнірах, де не тільки малюють, а грають читери і їм дають другі шанси, то вам до Семенова та до Вінницького у цього шахового клубу «От заката», так, як там був фільм у Тарантіно, «От заката до рассвета». Ось. Ну, що можна дивитися на таких каналах? Який там тренер, який майстер, який суддя? Ну, друзі, ну, всі ж все розуміють. Покажи якісь ігри. Хоча вони ігри можуть і зробити. Чесно кажучи, свого часу і Боднар, і Ніжнік їх блокували за читерство. Боднар – це батько Микола, за читерство ще на сайті Берег.ру вони грали, там дуже полюбляли. І дуже-дуже гарно там були в них і підтасовочки, але підтасовочки підтасовочками, але й були ще і ось такі читерські запливи. Тому ми все-все зрозуміємо. 2500 у Миколи – це теж гарне малювання, але тут він перебив ще себе. Не знаю, тут люди одні кажуть, що на кандидата в майстри спорту все ж таки грає Богдан, інші кажуть, не грає. Але хто хоче подивитися про той турнір, де здобувалося ось це, можете подивитися в мене на каналі. Друзі, щось я втомився, мені так не дуже приємно підіймати ці теми, але Люди повинні знати. Добре, ми продовжимо у наступних відео, але не сьогодні, мабуть, все.